Ну, а в продовження нашої розмови в студії долучаємо ще одного гостя, дипломата та ведучого Дмитра Чекалкіна до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітання.
Доброго ранку, друзі.
Я не можу вас не запитати про дипломатичний скандал, який вчора розгорнувся. Йде мова про твіт Рікарда Йозвяка, кореспондента Радіо Свобода. Він наче ніколи не був помічений у розповсюдженні фейкової інформації. І от він оприлюднює факт, що Україна, мовляв, просила не карати Білорусь на рівні з Російською Федерацією в останніх пакетах санкцій Євросоюзу. Євросоюз уклінно відреагував на це, сказав, ну, це дуже конфіденційне питання, ми не можемо це коментувати в відкритому полі. МЗС України відреагувало відмовою. Ні, такого бути не може, ми про це не просили. Як, на вашу думку, справи насправді?
Ну, ви знаєте, я ж не був присутнім при домовленостях між переговорними групами. Як відомо, там перші перемовини відбувалися якраз в Білорусі, поки не перенесли їх до Туреччини, якщо я не помиляюсь, в березні цього минулого вже року. І, можливо, якісь були підкилимні домовленості досягнуті під час цих перемовин з самим Лукашенком. Можливо, таким тим твітом підставляють саме Лукашенка, тому що тепер в нього Путін має вимагати якихось пояснень стосовно цього, що за були в нього якісь підкилимні домовленості з українським керівництвом, якщо вони були на його боці. Тобто тут я б не брав на себе відповідальність робити якісь висновки, оскільки не був <laughs> заглиблений в цю тематику з одного боку, а з іншого ніколи не мав дотичності до цих перемовин з Білорусі. А це не мій, чесно кажучи, напрямок, і взагалі ніколи не мріяв, да, працювати в Білорусі. Завжди співчував своїм колегам. Мене колишній виконуючий обов'язки, да, <clears throat> посла України в цій державі був мій добрий товариш. Я ніколи йому не заздрив, розуміючи, наскільки це дражливе взагалі питання наші відносини з державою. Нагадаю, що цією державою, нагадаю, що 20 років тому, знаєте, хто був найпопулярнішим політиком в Україні, друзі?
Олександр Лукашенко.
Ні, 20 років тому був Володимир Путін.
А, 20 років, так.
У нас так, 20 років тому у нас були веселі яйця, починалися з того, що ми одягали маски провідних світових політиків.
Ну, може і так, так.
Там у нас був Джордж Буш, був, ну, відповідно, всі українські президенти до того часу, які були на цих посадах, був Янукович, був, відповідно, Путін і Лукашенко. Так от я завжди дивувався, хоча ми глузували з Путіна вже тоді, да, «Веселі яйця» і починалися як такий антиросійський такий проект, але його поява наших акторів, які виходили на сцени, на майдани в масках Путіна до 2004 року, сприймалися дуже схвально аудиторією. Тобто це був такий, знаєте, ефективний менеджер. І дійсно тоді соціологія підтверджувала, що саме Путін був найпопулярнішим політиком в Україні до 2004 року. Потім ситуація докорінно змінилась по відношенню до Путіна, але по відношенню до Лукашенка, як не диво, змінилися в кращий бік. Він збільшив свої рейтинги в Україні і 10 років, верніше, ну да, 10 років тому, в 2012-2013 році він був вже тоді найпопулярнішим політиком в Україні. А сьогодні, нагадаю, що це два персонажі, які мають максимальний рейтинг серед світових політиків, які мають в Україні найнижчий рівень довіри і найбільший рівень ненависті.
Ну так.
Да, як коли пам'ятаєте цю відому фразу «Sic transit gloria mundi», да, так проходить мирська слава. Це свого часу під час тріумфального шества римських полководців, да, хтось перед його <clears throat> йшов перед цим полководцем, да, і спалював там шматки сухої трави і промовляючи цю фразу, да, щоб нагадати римським полководцям, що слава дуже мінлива, да, а інший стояв за спиною раб і шептав йому на вухо «Hominem esse memento», да, ти пам'ятай, що ти всього лише людина. Тобто треба нагадувати <clears throat> можновладцям, наскільки мінлива мирська слава. А повертаючись до вашого питання, я думаю, що з часом все так чи інакше роз'ясниться, да? Немає нічого таємного, що не стало би явним, як сказано в Святому Письмі. Тобто поживемо, побачимо, наскільки правдиві були ці звинувачення на адресу українського керівництва. Ну і відповідно.
Пане Дмитре, щодо симпатії українців, давно не Лукашенко і Путін у фаворі в наших людей. Зараз соціологи підбили підсумки. Політиком року українці називають Зеленського. На другому місці головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Чому соціологи рахують Залужного як політика, адже ніде і ніколи він не заявляв про свої політичні амбіції?
Ну, ви знаєте, в мене в житті був досвід спілкування свого часу з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, з п'ятьма президентами, і всі вони були з військовим минулим. Це абсолютно природньо, що країна, яка має вороже оточення, да, нам треба в Ізраїлю вчитись, да, при всіх тих сьогодні негараздах, які є в цієї держави сьогодні, да, але тим не менш вона 80 майже років живе, 70 скільки вже, 5 років живе в ворожому оточенні, виживає. Да? Тобто нам треба вчитися в Ізраїлю в цьому плані і, зокрема, і в тому, що, можливо, військові, які з одного боку мають управлінський досвід, з іншого боку користуються найбільшим рейтингом довіри в державі, саме вони, можливо, і будуть і в Україні займати перші місця не тільки в рейтингах, але і на державних посадах. Тому я абсолютно зрозуміла мені ця тенденція. Я сподіваюся, що ці гості вашого ефіру, які часто з'являються, мої добрі друзі, такі як Валерій Прозапас, як Олександр Погребиський, Олексій Петров, вони теж часом займуть ключові посади в українській політиці. Я якраз, враховуючи досвід Ізраїлю, в цьому вбачаю якраз це може.
Спостерігатимемо, пане Дмитре, за цими процесами. Дякуємо за коментар. Дипломат та ведучий Дмитро Чекалкин закривав інформаційну годину на прямому.